День скасованого свята. Чи забули українці викреслену з календаря річницю помаранчевої революції? Назад у колонію. Апеляційний суд не змінив долі Луценка. Базар сьомого скликання. Новообрана Рада уже встигла розсваритися і провалити своє підготовче засідання. Титанова війна. Мешканців кількох сіл на Житомирщині виганяють з рідної землі заради хімічних кар'єрів. Ви дивитесь програму «Сьогодні». Я Олексій Ліхман. Добрий вечір. Майдан 8 років по тому. Україна уперше не святкує День свободи. У березні цей день у календарі був перефарбований з червоного у буденний указом президента Віктора Януковича. Президент колишній, сьогоднішній день теж, схоже, визнав буденним. Ані пари з вуст Віктора Ющенка ті, хто у 2004-му зробив його главою держави, не почули. Тим не менш, стерти свято з пам'яті українців поки не вдається. Про це говорить натовп, який зібрався в ці хвилини на Майдані Незалежності. Із серця помаранчевого руху з нами на зв'язок виходить Анастасія Станко. Настю, вітаю вас. Як багато тих, хто сьогодні все ж святкує без огляду на укази та коротку пам'ять деяких з героїв Майдану. І одразу друге питання. Нам стало відомо про перші сутички між мітингувальниками і спецпризначенцями. Я прошу від вас подробиць.
Доброго вечора, Олексію. Ну, про все по порядку. Люди почали збиратися тут на Майдані Незалежності ще о 4-й годині пополудні. Збиралися спочатку народні депутати, які були на революції 8 років тому, зокрема Олесь Доній, Андрій Шевченко, також був брат Юрія Луценка. А більше вже людей підійшло близько 6-ї вечора, було їх кілька сотень, і вже от до цього часу, що зараз ми маємо, було близько тисячі людей. Практично кожен приніс якісь атрибути помаранчевої революції. Найбільше популярні були це, звичайно, шарфіки помаранчеві, але також були і парасолі з надписами «Так Ющенко», які були популярні під час революції. І квіти люди приносили, і штучні, і звичайні. Дехто казав, що це на поминки демократії, тому що День революції скасували. Дехто говорив, що навпаки, це сьогодні свято, і тому вони з квітами. Прошу пряму мову тих, хто прийшов сьогодні на Майдан.
Ну, це наше життя, це наша пам'ять. Ми вболіваємо за це. І, ну, ви бачите, люди прийшли, і вони теж переживають. Вони з нами.
Люди, які прийшли в 2004-му,
Що у вас дві квітки?
То так сам Бог велів.
і це було гідно, це було чесно, це було щиро, це було за себе.
На помаранчевому майдані мене було три, а потім ото десь одну загубила, лишилося дві.
Так, тоді кричали Ющенка так.
Мабуть, так треба.
Ющенко.
Тих з лідерів, яких зараз, і лідери опозиційні, які зараз прийшов тільки Анатолій Гриценко, він чергово закликав, сказав, що неправильно було заходити в Раду, знову згадав ці вибори, сказав, що вони схожі на вибори 2004 року, що теж були масові фальсифікації зараз, і сказав, що неправильно було все ж таки опозиції погоджуватися на цей парламент, і закликав людей єднатися. Скажу, що дуже багато було міліціонерів сьогодні. Було їх в 3 рази більше від мітингувальників. І, власне, от також була така цікава річ. Люди, дехто з людей почав скандувати «Ющенко», їм почали заперечувати словами «ганьба». Прошу пряму мову, як це було. Власне, люди все ж таки, зокрема коаліція учасників помаранчевої революції, запланувала поставити намет, про це було відомо, це такий був начебто сюрприз сьогоднішнього дня, і все ж таки їм це вдалося зробити. Вони спочатку поставили один намет тут перед глобусом напроти головпоштамту, але потім чомусь вони вирішили нести цей намет через вулицю, там, де починалася помаранчева революція 8 років тому. І прошу пряму мову, як це було.
Я прошу мене дати в ефір. Да. Настю, вибачте, у нас деякі технічні проблеми, не можемо ми це зараз побачити, на жаль. А і ще є будь-яка інформація від вас?
Я вас чую. Я вас чую.
І ще є інформація, якою би ви хотіли з нами поділитися, прошу.
А така інформація, що після того, як люди після того, як намагалися учасники коаліції члени коаліції, учасники помаранчевої революції перейти дорогу і поставити намет на тому боці Майдану, їх зупинив Беркут і почалася сутичка, після якої 5 людей були затриманими і їх відвіз власне автозак. І зараз міліція стоїть, вона перекрила один хід вулиць Майдану Незалежності, і власне люди їм скандують, що ганьба, і зека геть зараз ми чуємо, скандують і кричать також революцію, і щойно люди співали гімн. Отакі останні події з Майдану Незалежності. Студія.
Дякую за роботу. Це була Анастасія Станко з Майдану Незалежності. Там, нагадаю, сьогодні зібралися ті, хто все ж таки святкує скасоване президентом Віктором Януковичем свято День Свободи.
Тим часом вдень націоналісти сходили до президента, просили гаранта відновити офіційне святкування Дня Свободи 22 листопада та скасувати законодавчі акти, що йдуть у розріз із Конституцією України. Деякі з учасників акції на згадку про помаранчеву революцію спеціально підбирали апельсинові кольори в одязі. Під стінами адміністрації президента їх було небагато, усього лише двоє-троє десятків людей. Вітали Віктора Януковича спеціально створеною листівкою. У ній написали, поки не настав 2015 рік, скасувати зиму, бо газ ніяк не подешевшав, і капусту, бо вона ослухалася Азарова і не стала доступнішою для народу. Своє звернення націоналісти передали представникам секретаріату, намагалися вручити й листівку, однак ті її не взяли.
Це його особиста проблема, що він цю подію вважає для себе, ну, можливо, якоюсь катастрофою в своїй кар'єрі політичній. Не можна якби будь-яким законом, розчерком пера перекреслити якісь історичні події.
Звичайно, є сенс поновлювати, оскільки я переконаний, що переважна більшість українців прихильно ставляться до цього дня. Вони ставляться досить з пієтетом до помаранчевої революції, оскільки помаранчева революція дала нам, українцям, усвідомлення того, що ми є нація.
Поїхав клеїти конверти. Юрій Луценко повернувся до Менської колонії. Апеляційний суд столиці не зглянувся на скаргу колишнього міністра внутрішніх справ і лишив без змін ухвалу Печерського райсуду. За цим вироком, нагадаю, Луценко отримав 2 роки ув'язнення. Його визнали винним у незаконному стеженні за водієм екс-голови СБУ під час розслідування справи про отруєння Віктора Ющенка. Один із суддів в апеляції з рішенням колег не погодився. Щоправда, його ім'я лишилося утаємниченим. Соратники екс-міністра зустріли вердикт викриками «ганьба», а сам Луценко заявив, присуд для нього сюрпризом не став. Із зали суду його відразу етапували до колонії. Там, як зізнався Луценко, він продовжить робити конверти. На такі роботи його саме й призначили. Прокурори рішення служителів Феміди привітали, а от захист уже готуватиметься до касації.
Рішення сьогодні Печерського суду набрало законної сили, і це може комусь подобатись, може комусь не подобатись. Однак судові рішення слід виконувати.
Один з трьох суддів не погодився з рішенням суду, що Юрій Луценко є винним по цій кримінальній справі. І я знімаю шляпу, як кажуть, перед цією людиною. Це дає нам право посилатись на це, коли ми будемо оскаржувати це рішення до касаційного суду. Це перше. А друге, воно дає нам надію, що все ж таки по цій справі буде постановлено справедливий судовий вирок.
Базар сьомого скликання. Новоспечені депутати, уперше зібравшись разом на засідання робочої групи, уже встигли побити горщики. За 3 години так і не ухвалили жодного рішення по суті. Опозиція хотіла першочергово вести персональне голосування, регіонали ділити комітети та місця під куполом. А коли по-їхньому не склалося, «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» грюкнули дверима.
Вони хотіли просто поговорити. Переможці парламентських виборів вперше сіли домовлятися, як працювати у новій раді. За столом переговорів фактична модель майбутнього парламенту – 5 фракцій та позафракційні обранці.
Кличко, Яценюк, Тягнибок парламентську летючку проігнорували. Проте від регіоналів – головні особи. Нинішній спікер Володимир Литвин також вже від біло-блакитних. Нардепи хотіли ділити комітети та вирішувати, хто де сяде у залі під куполом.
Ось такі пропозиції і питання.
Давайте мы свою работу строить в рамках этого закона.
Видно у вас мозолів на руках великих, що ви так дуже багато працюєте.
Далі сварки тривали аж 3 години. Найбільше емоцій викликала ініціатива опозиції. Удар, Свобода та Батьківщина зажадали заборонити біганину рядами під час голосування і першим рішенням нової ради ввести в дію сенсорну кнопку, що змусить обранця голосувати лише за себе.
Перше питання. Позиція всіх трьох партій, які сьогодні представляють опозицію.
Провладна більшість переконувала, із так званими депутатами-піаністами треба не поспішати.
Швидко родяться котята за півгодини.
Ну написали, а дальше что?
Перший номер партії регіонів ніби в рот води набрав. За перепалкою колег слідкував мовчки, а коли після 2 годин дебатів взяв слово, по-прем'єрськи роздав поради.
А начинать надо с избрания руководителя рабочей группы, его заместителя и секретаря. Дальше утверждать все остальные вопросы, в том числе и тот, который поставили представители вот этих фракций.
Щоправда, нардепи сваритися не припинили, говорили гучно і одночасно.
Доповідали закони. Микола Володимирович, я ще раз хочу сказати. Микола Володимирович, Микола Володимирович, я прошу вас.
І перестаньте мене перекрикувати.
Раз не по-їхньому, тоді ніяк. Опозиціонери грюкнули дверима. Провладні депутати на радощах обрали головою підготовчої групи Володимира Литвина і розійшлися, щоб спробувати знову домовитися з опозицією вже у п'ятницю.
Обмінялись люб'язностями достатньо.
Євгенія Моторевська та Василь Мартищенко, ТВі.
Мальовниче Полісся опинилося під загрозою зникнення через титанові апетити бізнесу. Мешканці близько 10 сіл Житомирської області влада хоче вижити з власних осель, а унікальну поліську природу перетворити на пустелю. Все заради видобутку титанової руди, запаси якої на Житомирщині одні з найбільших у світі. Про боротьбу селян за право жити на своїй землі розповідає Ярослав Кречко.
Пан Олег показує 30 соток своєї землі. З року в рік тут його родина вирощує городину і тримає немале господарство.
Кури є теж. Коні пасуться, корова зараз в даний момент на полі пасеться.
Щоб відстояти своє, Олег рушає на мітинг до Житомира. Туди їдуть чи не всі його односельці. Мешканці Чайківки обурені планами влади на їхніх землях видобувати титанову руду. Кажуть, під час розробки покладів ільменіту забруднять ґрунтові води і селянам поруч з кар'єром вже не жити.
Хочуть знести взагалі Чайковку, як Титан стоїть чи село стоїть на Титані, то що буде?
А нам куди діться?
Буде пустеля. На 6 тисяч гектарів. Ви можете уявити, що це піски, перерита земля. О, не буде ні води. Ми займаємось тваринництвом, сільське господарство. Ми на цьому живемо.
Ще вчора вони планували рушити на мітинг автобусом, однак перевізник, з яким раніше домовились, не приїхав.
Ми замовили в одному місці автобуси, але нам повідомили, що приїхали працівники ГАІ і попередили, що хто поїде в Чайківку вести людей, будуть забрані ліцензії і так далі.
Відтак з села виїжджають на приватних авто. Спочатку їдуть полем, щоб не натрапити на інспекторів ДАІ. У Житомирі на Чайківці вже чекають однодумці із сусідніх сіл. Попри тиск працівників ДАІ та місцевих чиновників, люди з більше 10 сіл, 5 районів Житомирщини таки доїхали до обласної ради. Вимога у селян одна – заборонити видобуток титанових руд на їхній землі. Люди розповідають, їх повинно було бути більше, але селян вже встигли залякати.
Районне начальство, вибачайте, можна так і зразу сказати, пресувало школу, пресувало вчителів. Ви ж замітьте тут, розпитайте, тут у нас немає ні вчителів, тут у нас немає ні сільської ради нікого. Хто оформлений, їм всім заплатили.
Можу підозрювати, як керівник, як людина, що представники тих компаній, які сплять і бачать, що вони вже там хазяюють, може, і до цього вдаються. Якщо до цього заляк. Можливо, я не можу заперечувати, але влада цього не робить, ми ніяк.
Інтерес до титанових родовищ ще влітку не приховував власник компанії «Груп ДФ» Дмитро Фірташ. На лист ТВі з проханням прокоментувати обурення селян в компанії не відповіли. А от на обласних депутатів мітинг під стінами ради вплинув, принаймні сьогодні.
Ви не мерзніть, їдьте додому. І дане питання на сесію обласної ради не виноситься. Сьогодні.
Відповідь селян не влаштовує. Вони хочуть від депутатів мораторію на розгляд подібних питань і скасування попереднього рішення облради. Влітку вона дозволила добувати унікальну руду на двох сусідніх з Торчинським родовищах. Призупинити видачу дозволів і подумати над скасуванням попередніх, обіцяє житомирський губернатор.
По-перше, потрібна краща має бути роз'яснювальна робота. По-друге, в цій роз'яснювальній роботі і ми повинні розібратися, яка буде вигода для тих людей, для того селища.
Титанове питання знову розглянуть вже 20 грудня на наступній сесії Житомирської облради. Мешканець Чайківки Олег Британенко знову планує їхати до обласного центру, бо переселятися з рідної Чайківки через титанові апетити корпорацій він, як і більшість селян, не хоче.
Ні, нікуди не шага, тому що тут діти, тут вже, як то кажуть, і пупок закопаний, вже все. Куди його йти? Де діть? По білому світу ходить, кусок хліба в тил шукати.
Ярослав Кречко, Данило Городецький, ТВі.
Телеканал ТВі вчергове залишили за ефірним бортом. Цього разу Вищий адміністративний суд. Колегія суддів зоставила у силі рішення попередніх інстанцій, а саме у справі щодо оскарження результатів цифрового конкурсу, якими Нацрада позбавила ТВі місця у цих цифрових мультиплексах. Дана справа триває вже понад рік. Тоді столична Феміда повністю погодилась із доказами представників Нацради, а твердження позивачів до уваги не взяла. Після чого ТВі подав до апеляційного суду, але і там зазнав невдачі. В свою чергу, речник Нацради з питань телебачення та радіомовлення коментувати сьогоднішнє рішення суду відмовився. За словами представника телеканалу Юрія Крайняка, навіть сьогоднішнє рішення суддів крапки у справі іще не ставить.
Без задоволення постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 12.01.2012 року та ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду від 17.04.2012 року без змін.
На даному етапі ми поки що готові йти далі. Принаймні на даному етапі ми бачимо, що є підстави для того, щоб оскаржити дане рішення як до Верховного суду України, тому що було допущено різне трактування однієї тієї самої норми закону, так і до Європейського суду з прав людини.
Наш випуск триває, рухаємося далі і у другій його частині будемо говорити, зокрема, про такі події. Дружба до першої кризи. Презренний метал далі випробовує на міць країни Євросоюзу. Поганий мир краще гарної війни. На Близькому Сході стихли постріли. Акробатичний трюк смартфонів. Гнучкі телефони стають реальністю. Гаряча пора у Європі. Голови ЄС дискутують щодо прийняття спільного бюджету на наступні 7 років. Запропонований проект передбачає, що він складе понад трильйон євро. При цьому країни-донори не припиняють закликати до економії та пропонують скоротити витрати на 100 мільярдів євро. Інші країни наголошують на єдності Європи і потребі долати кризу лише разом.
ЄС розглядає спільний бюджет під акомпанемент мітингів. Кілька сотень людей ще у середу вийшли під стіни штаб-квартири Євросоюзу. Вони вимагають повернення соціальних гарантій та збереження робочих місць, бо не вважають себе винними у виникненні кризи в Європі.
Масові звільнення можуть призвести до того, що ефективність праці впаде, що призведе до незадовільної роботи в рамках ЄС. Це не ми, не європейські робітники стали причиною єврокризи.
Від спільного бюджету ЄС залежать національні бюджети країн-членів Союзу. Наразі ситуація в Європі вимагає щільніше затягувати паски, проте люди сприймають урізання критично.
Hundreds of mayors wearing
В Італії своє незадоволення бюджетними скороченнями висловили навіть мери міст.
on Italy's parliament on Friday, protesting against austerity measures. The proposals include the merging together of small communities with less than 1,000 inhabitants.
В Мілані близько тисячі очільників від крихітних містечок до мегаполісів Риму, Мілана, Турина та Венеції заявили, що підуть з посад, якщо фінансування областей та муніципалітетів буде скорочено.
Opponents say the move will destroy traditional Italian culture and exclude them from some services.
У Британії же тисячі студентів пройшли маршем до парламенту країни. Вони не задоволені здорожчанням освіти, хоча вона Україні і так не з дешевих.
Плата за навчання зростає. Вони хочуть не дати людям отримати кваліфікацію, коли вони прагнуть вищої освіти. Це нагадує серпантин, який йде донизу. Якщо немає вищої освіти, неможливо отримати ту роботу, яку ти хочеш. Так що це дорога донизу.
Ситуація в країні змушує офіційний Лондон передусім відстоювати власні інтереси під час бюджетного саміту в Брюсселі. Запропонований кошторис ЄС понад трильйон євро не подобається британському прем'єру Девіду Кемерону. Він наполягає на скороченні внесків Британії до спільного кошику Євросоюзу та закликає інші країни зменшувати бюджетні витрати. Його думку підтримують Австрія, Швеція, Данія, Латвія, Румунія та Італія, які готові поветувати бюджет.
Я зовсім не задоволений. Вочевидь, ми в даний момент маємо ухвалити надважкі рішення у себе в країні щодо суспільних витрат. І це неправильно, коли лунають пропозиції, щоб ми погодились на додаткові видатки на ЄС. Ми непохитно відстоюватимемо свою позицію.
У відповідь на критику Кемерона виступив бельгійський прем'єр Еліо Ді Рупо. Він закликав членів ЄС приймати Європу цілісно і наголосив на потребі широкого бюджету.
Позиція британців викликає сум. Європа – це передусім єдиний ринок. Для мене, для Бельгії це більше стосується солідарності, миру та процвітання для всіх європейців. Тож я буду виступати проти таких, як Девід Кемерон, на користь ширшого бюджету. Я сподіваюся на підтримку таких країн, як Франція та Італія у цьому питанні.
Експерти вважають, що радикальною мірою у вирішенні проблем ЄС могла б стати зміна внесків країн-учасниць ЄС на спеціальний європодаток, що діятиме у всіх країнах. Проте наразі такий варіант відкидають. Володимир Унець, ТВі.
Ізраїльтяни та палестинці витримали першу добу перемир'я, хоча й поставились до припинення вогню по-різному. Сектор Газа влаштував гучні святкування з нагоди перемоги над окупантами, а Ізраїль, у свою чергу, не знає, чого очікувати від недавніх ворогів. Скільки протримається мир, невідомо нікому. Проте війна, вочевидь, виснажила всіх. Восьмиденний конфлікт забрав життя 160 палестинців та 5 ізраїльтян.
Війні кінець, але перемир'я не принесло взаємної довіри ворогуючим сторонам. Це Єрусалим. Солдати затримали палестинську жінку, яка кинулась на одного з них із ножем. І тепер натовп намагається її відбити. Це найсерйозніше протистояння за першу добу перемир'я. Новину про угоду у секторі Газа зустріли масовими гуляннями. Вранці демонстрації продовжили, поховали останніх загиблих і заходилися розчищати завали. Якою б тривалою не була мирна передишка, її використають, щоб відбудувати зруйновані домівки і, можливо, переозброїтись.
Ми задоволені мирною угодою, бо вона закріпила перемогу сил опору, яку ми спільно отримали у боротьбі проти окупантів. Зараз у нас момент перепочинку, який завершиться, щойно окупанти знову візьмуться за своє.
Згідно з мирною угодою, Ізраїль поклав край військовим діям та обстрілам, а Хамас припинив напади на територію Ізраїлю та вздовж кордонів. За опитуваннями ізраїльського телебачення, 64% населення не вірить, що мир протримається більше кількох днів, а 70% взагалі проти перемир'я із Хамасом. Особливо після вчорашнього вибуху автобусу у Тель-Авіві, бо тепер люди бояться їздити громадським транспортом.
Так страшно, але що поробиш, треба продовжувати жити, їхати на роботу.
Перше ж порушення мирної угоди з боку палестинців, і Ізраїль поновить військову операцію із подвійною силою, заявляє офіційний Єрусалим.
Я знаю, що громадяни очікують жорстокіших військових кроків і, можливо, нам доведеться на це піти.
ייתכן מאוד שנידרש. אבל בעת הזאת, הדבר הנכון למדינת ישראל הוא למצות את ההזדמנות הזאת להשיג הפסקת אש.
Але зараз шанс для Ізраїлю скористатись цією можливістю, щоб досягти довготермінового припинення вогню.
Армія оборони Ізраїлю демобілізує резервістів. Із 75 тисяч призваних 57 тисяч повернуться додому ще до кінця тижня. Цахал тим часом звітує про успіхи нової системи протиповітряної оборони «Залізний купол». Усього 5 батарей перехопили понад 400 палестинських ракет і показали ефективність на рівні 80-90%. Щоправда, лише за тиждень
Смартфони навчили акробатичним трюкам. Компанії-виробники обіцяють не за горами поява гнучких телефонів. Так, Samsung обіцяє вже наступного року виставити на продаж революційні моделі. А поки намагається зачарувати потенційних покупців обіцянкою практично безмежних можливостей. Головна зручність – гнучкий смартфон можна буде носити де завгодно і як завгодно. Він важитиме значно менше за традиційні моделі, крім того, не буде псуватися при падінні, адже крихке скло непридатне для екранів інноваційних моделей. Це все на сьогодні. Дуже дякую вам за увагу. Прощаюся до завтрашнього вечора.